Грою задоволений, да й результатом задоволений, але сказати, щоб нам було легко, я такого не скажу. Хлопці сьогодні виконали великий об'єм роботи, от, і грали ми з дуже серйозною командою. Так що то, що виграли, то дуже добре. Ми задоволені.
Ті заміни, які ви провели, то що вийшов Нич в порівнянні з попередньою грою, зараз Євпак вийшов, він реально підсилив. Наскільки задоволені його діями?
Ми звертаємо увагу хлопців, що заміни повинні підсилювати гру. Сьогодні це вийшло, ми задоволені і хлопцями, які вийшли всі на заміну. Всі дуже, дуже непогано замінили тих гравців, які грали до того.
Наскільки вдалося закрити ось цих провідних футболістів Маріуполя в центрі, тому що вони в центрі достатньо серйозно підсилилися, той таки Богданов, Демченко, Задоя.
Ну, я ж що кажу, я і кажу чого, що це серйозні футболісти, пройшли великий шлях у футболі, і вони досить опасні. Так що, то, що наші хлопці десь впорались, десь не дуже впорались. От, але основну задачу наші опорні півзахисники виконали.
Це той стартовий період, можливо, другого тайму, коли Маріуполь багато зі стандартів загрожував. Наскільки добре, що вдалося його витримати, щоб далі розвивати вже цей успіх?
Ну, дійсно, ми витримали той натиск, який запропонував у другому таймі, спочатку другого тайму Маріуполь, і вистояли ті важкі хвилини, хвилин 15-20, а потім ми вже почали вибігати в атаку. І я розумію Маріуполь, вони хотіли спасти гру. От. Але ми досить непогано діяли і в обороні, і дуже непогано діяли в переходах із оборони в атаку.
По-перше, я дуже вдячний нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні. Дуже вдячний ми за це. Що касається гри, то я вибачаюсь перед вболівальниками за такий рахунок. Вся ответственность на мне, и я, как говорится, беру все на себя, всю ответственность. Где-то не угадал с мотивацией, наверное, не донастроил ребят. Ну, как говорится, проигрывает тренер, выигрывает команда. Так что это поражение я беру на себя. И к ребятам у меня вопросов нет, к отношению, к работе. То, что мы проиграли, там, ну, <clears throat> це, напевно, моя только вина. І Я впевнений, що в наступному матчі все буде добре. То, що у нас є команда, команда, яка не зламається ніколи. Я в це вірю, вірю в хлопців. Так що бувають такі матчі, що м'яч не йде в ворота, в другий м'яч залітає. Лучше, як казав Кварцяний, програть один раз с крупным рахунком, чем столько раз по 1-0. Так что я думаю, что говорить тут не о чем, счет говорит сам за себя. Но ще раз вибачаюсь перед болівальниками, і я впевнений, що Маріуполь буде вверху турнірної таблиці.